Привіт всім садоводам! Хочемо сьогодні обговорити таку сливку, як Чачакська рання. Сьогодні у нас є дев'ятнадцяте липня. Ми почали рвати, бо тому що жорсткий мінус цієї сливки — це половина вже дозріла, вже м'якенька і стигла і починає сипатися. А друга половина ще зелена і дуже тверда. І того ми її рвемо частинами. Це із ранніх сортів слив, доволі крупних, гарних. Подивіться на їх розміри. сто - сто десять грам, дев'яносто, ось в таких пределах. Кісточка легко відділяється, солодка, без терпкості, без всяких прожилок. Доволі гарна сливочка. Дуже цікава врожайність у неї, дуже пізно вступає в плодоношення. Получається, це у нас п'ятий рік. Це вона в тому році трохи дала, в цьому році вже трошки більше. На п'ятий, четвертий рік вступає плодоношення. Ось такі червоного, такого рожевого кольору, синього, не є темно-синя. Ось бачите, ще вже м'якенька трохи. Десь похожа вона трошки на президент продовгуватого кольору. Президент більш овальний. Ось така сливочка і теж з розоватим відтінком. Пірамідальна має ось таку форміровку. три на чотири ми їх садимо. Ось. Ось такі дерева, сливки Чачакська рання. Е, стійка до хвороб. Більш чим стійка, бо є навіть от рядом сливочка Топ-хіт, то більш вибаглива, чим вона. З плюсів. Не так її дивився, не так її треба, бачу, більш чистенька дерево, більш чистенька сливочка, черв'ячка взагалі нема. <clears throat> Хоча <clears throat> взагалі в цій ранній черв'ячка нема. Хоча в, вони ж в одному ряді і бачу між цією між топхідом уже де-не-де пролазиться, що, що є черв'ячки. А вони ж в одному ряді кропилися одинаково, щоб <clears throat> понімали різницю. І зараз вам покажу, як обривається, бо вони десь частично попали В ряд. Ось так залишається, бачите, ми вже цей оборвали. Бачите, залишається після того приходити знову і знову обривати ту сливку. Ось, щоб не, не подавати людям зелену сливку. І отако треба частично рвати. Ось така сливочка. Чачакська рання. Що вам буде цікаво, задавайте питання, дамо відповіді. Всім мирного неба, до побачення.